УКРАЇНЦІ ПРАЦЮВАТИМУТЬ ДОВШЕ, чи планують підвищення пенсійного віку в Україні? Уряд України планує стимулювати українців працювати довше шляхом покращення умов праці та підтримки для старших працівників. Міністр соціальної політики відзначила, що пенсійний вік в Україні залишиться незмінним, оскільки встановлений стандарт вважається оптимальним. Зусилля міністерства спрямовані на відновлення навичок людей похилого віку та підвищення їх цифрової грамотності для активної участі на ринку праці. Уряд планує вжити заходів, щоб стимулювати українців працювати довше. Це включає покращення умов праці та підтримку для старших працівників, щоб забезпечити їх активну участь у трудовому процесі. Чи буде збільшення пенсійного віку в Україні? Як стверджує міністр соціальної політики України Оксана Жолнович, уряд не планує збільшувати пенсійний вік. Як вона пояснює, стандарт, встановлений у 2017 році, вважається оптимальним і має залишитися незмінним. Людина у 65 років – це не дідусь із сивою бородою. Це ще дуже активна особистість, яка хоче бути затребуваною в суспільстві, має гарні можливості робити внесок в економіку і чудовий досвід. Враховуючи ці обставини, нам потрібно створювати умови, щоб люди пенсійного віку хотіли долучитися до роботи і щоб роботодавці також розглядали їх як цінний ресурс. Таким чином, у міністерстві планують зосередити свої зусилля на відновленні навичок людей похилого віку, а також на наданні їм нових знань, зокрема у сфері цифрової грамотності. Це допоможе їм залишатися активними на ринку праці якомога довше. Тому одне з наших завдань – не залишати людей у чотирьох стінах якомога раніше, а зберегти цю соціальну активність, додала міністр. Жолнович вважає, що пенсія може призвести до певної десоціалізації, оскільки зникає необхідність регулярно відвідувати роботу і бути частиною соціального середовища.